І я покажу, що тут відбувається. Звісно, не все, що зможу, покажу рукавички з автора Мухаммеда Алі. Дивіться. Люди купили перчатки. За я не буду казати суму за декілька десятків тисяч фунтів. І ці всі гроші йдуть на допомогу людям, які залишились без житла внаслідок війни. Поняли? Щоб не дай Боже я там побачу якийсь негативний коментар, щоб ви знали, що ви чіргньою займаєтесь. Тут реально нереальна допомога для України. такі рукавички. такі рукавички. Я пояс розігруються шорти, усика шорти офіційні. Тобі дивіться, тут Надя у нас. Друзі, всім привіт! У мене для вас сюрприз. Долучайтеся до контент Все правильно скаже? Все yeah, правильно. Але yeah. ну, як дарфевний послуг. Це слава українцям. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Фейсбук, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілі є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює? Які у вас є можливості? Встигне доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання три крапочки горі вправо відкрити в браузері. Друзі, для вас сюрприз. друзі, слава Україні. Я дуже радий, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент-хати. Долучайтесь до контент-хату, все буде Україна. Перше є клас. Феймон, ви виду, чек бачите. Наш оперний співак, наш герой, щось неймовірне на слово. Тільки дії, а не слова, коли війна має значення. Не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після мотрошної ночі в Україні. А дії. Я вам скажу, що тут настільки потужні відчуття, що просто стоїть кому відчувається сила, що Україна представлена на такому світовому рівні. Україна на цьому рівні номер один. Оце для мене справжня музика. Дивіться, перше, що кожен може підійти і е сфотографуватися з цим поясом. Абсолютно кожна така платформа. Дуже вільно спілкуються тут. Багато шоу бізнесу, відомих людей. і Так далі всі абсолютно на рівному ходять, спілкуються. I'm very feel.